Чергове засідання депутатського корпусу Берегівської міської ради почалося з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих на війні захисників України. Після цього на початку сесії депутатську присягу склав Віктор Бучинський, який приєднався до лав депутатів після того, як Наталія Граб склала свій мандат. Опісля депутати вислухали звіт поліцейського офіцера Берегівської громади Василя Самкіна про порушення, які за останні півроку були вчинені мешканцями громади. Під час засідання депутати розглянули близько ста п'ятдесяти питань, які були внесені в порядок денний. У декількох питаннях так і не вдалося досягти консенсусного рішення.
Щойно завершили ми проведення чергової сесії Берегівської міської ради. Хотів би окреслити два питання, які створювали достатньо багато обговорень. В першу чергу, вивіз твердих побутових відходів на Берегівський полігон. Я впевнений, що ми своїх партнерів, наших сусідів, це Бейганське О Т Г, Косінське О Т Г, Батівське О Т Г і в тому числі і Берегівське О Т Г, залишати у біді не маємо права. Завершення робіт у Яношівському полігоні очікуємо до сьомого або до восьмого місяця поточного року, і тому я впевнений, що нам не має бути байдужним, що сміття із цих населених пунктів чи буде потрапляти за цей час на поля або у ліса. Ми маємо дбати про довкілля, і тому ми погодимось на завезення, на продовження завезення твердих побутових відходів не безкоштовно. Майже сімсот тисяч гривень кожний О Т Г має перерахувати на користь нашого О Т Г, що будемо використовувати ті кошти на проведення рекультивації діючого полігону у Берегові.
Вони категорично проти, щоб із суміжних О Т Г звозилися сміття.
Вивезення відходів згенерувало певне непорозуміння серед деяких депутатів. На думку голови фракції К М К С партії угорців України, незгода зі сторони певних депутатів є недоречною, адже з вище названих громад за вивезення відходів надходить по сімсот тисяч гривень до бюджету міста, і ці кошти будуть використані на рекультивацію сміттєвого полігону у Берегово.
Ülés volt a mai, nagyon sok kérdést tekintettünk át, illetve hagytunk jóvá olyan határozatokat, amelyek a kistérségnek a szempontjából fontosak.
Це було важливе засідання.
Kialakultak viták is.
Ми розглянули низку нагальних питань та прийняли важливі з огляду на майбутнє нашої громади рішення.
Az egyik ilyen vitás kérdés az a szemétszállításnak az ügye volt. Úgy gondolom, hogy mindenképp lehetőséget kell biztosítani azoknak a szomszédos kistérségeknek is, hogy ne hagyják maguk után ott a szemetet az erdőszélen, illetve olyan helyeken, ahol nem lehet tárolni.
Виникли певні суперечки, наприклад, довкола вивезення сміття з навколишніх громад. Я вважаю, що ми маємо допомогти у вивезенні побутових відходів з їх територій, аби це сміття не потрапило до стихійних звалищ.
Tehát segítsük egymást, és bízunk abban, hogy a jánosi szeméttároló, illetve az új üzem hamarosan megnyitja a működését, így ebben az évben már a régi szeméttárolóra a A szemétszállítás meg fog szűnni, meg fog szűnni, és a mai tanácsülésen többek között
Сподіваємося, що сміттєпереробний завод у Яноші незабаром запрацює, і тоді буде припинено вивіз сміття на старе звалище нашого міста. Також під час засідання ми виділили кошти на рекультивацію старого сміттєзвалища та створення на його місці парку. Також під час сесії було піднято питання передачі Ардівського футбольного стадіону на утримання фонду, але більшість депутатів відхилило цю пропозицію. Варто зазначити, що фонд, який подав відповідну заявку, вже отримав велику земельну ділянку по вулиці Мачолівській, де планують створити спортивний майданчик та реабілітаційний центр.
Ми не знайшли сьогодні консенсусу на предмет використання Чопівського стадіону. Цей стадіон був у постійному користуванні у іншої організації, повернуто було до Берегівського О Т Г. І я впевнений, що саме ліпше використання у майбутньому цього стадіону, стадіону має бути тоді, якщо воно залишиться у комунальній власності. І так як управління освіти, культури та спорту має отримати як актом постійного користування. Цьому не, не, не згідні були деякі присутні сьогодні на сесії. Я впевнений, що цього, сьогодні було питання знято для, для доопрацювання, і ми маємо врахувати всі фактори, і ми маємо допомагати всім громадським організаціям, які мають на меті тренувати діточок, але рамки ці, цих співвідносин ми маємо чітко визначити і надавати у постійне користування лише тим, які будуть мати достатньо змоги фінансової підтримки та професійного, професійних тренерів абсолютно прозорою роботою. Ми допрацюємо, і нашим діточкам буде ще ліпше в майбутньому.
Ця арена може користуватися на, на спортивних селах, можу предлагати, що вони...
Ви запрошуєте, правда, Іван Іванович?
Да, і там, там, якщо, якщо, якщо там треба потім будувати, там є, є місце ззаді, може там.
nagy örömömre szolgált, hogy mióta kistérség vagyunk, számos kistérségi vezető, sztároszta, elöljáró felszólalt és felajánlotta a gyerekeknek az adott településen lévő pályáknak az ingyenes használatát, mehetnek egész nyugodtan Mezőgecsébe, mehetnek a városítasi pályára, Baráttól is érkezett ilyen ajánlat.
Для нас приємно бачити, що за останній час велика кількість старост запропонували для безкоштовного користування дітям та молоді футбольні поля у своїх населених пунктах. Маємо надію, що в мирний час ми зможемо доцільно використати всі вільні території, які потрібно оновити та створити зони відпочинку.
Úgy gondolom, hogy a békeidőben már megfelelően tudunk biztosítani a városon belül is, és számos olyan kihasználatlan terület van, ami felújításra szorul, építhető háború van, hogy elsősorban az ilyen fejlesztéseket most nem.
Наразі ми не можемо фінансувати такі проекти, адже у першу чергу ми маємо бути зосереджені на захисті нашої країни, і тому пріоритетом є підтримка Збройних сил.
Фракція К М К С планує знівелювати.
Як відомо, на попередньому засіданні Берегівської міської ради кілька опозиційних депутатів подали звернення щодо заборони діяльності К М К С партії угорців України. На запитання, яку вони отримали відповідь на своє звернення від президента Володимира Зеленського, вони не відповіли.
Az előző tanácsülésen Antipov Vitálij, Európai Szolidaritás Pártjának a vezetője, illetve Kovács Zoltán, az Andrij Baloga csapatának a vezetője egy nyílt beadványt olvasott fel a képviselőtestületnek, melyben Ukrajna elnökéhez, Volodymyr Zelenszkijhez fordultak azzal kapcsolatban, hogy a ká em ká es ukrajnai magyar pártot betiltsák.
На попередній сесії міської ради керівник фракції партії «Європейська солідарність» Віталій Антіпов та керівник фракції Андрія Балоги Золтан Ковач зачитали звернення, у якому вони просять президента України Володимира Зеленського заборонити діяльність К М К С партії угорців України. З того часу минуло вже тридцять днів. Зазвичай за цей період часу Офіс президента відповідає на такі звернення.
Eltelt több mint harminc nap, általánosságban az elnöki hivatal mindig megküldi a válaszát.
Шкода, що вище згадані депутати міської ради не хотіли ознайомити зі змістом відповіді депутатський корпус.
Nagyon sajnálom, hogy magát a választ, amit a két képviselőtársa a levelére megkapott, azt nem volt hajlandó közölni, illetve nem volt hajlandó ismertetni.
Я вважаю, що було б справедливо зачитати не лише своє звернення, але й отриману відповідь. Крім вище згаданих спірних питань, депутати дійшли згоди та підтримали низку інших та прийняли декілька важливих рішень, які покликані покращити розвиток громади.